Я працюю у спецпідрозділі «Беркут» Міністерства внутрішніх справ. На все, крім наказів зверху, я тупо клав. У мене замість серця ще одна простата, замість мозку – щит зі спецсплаву. Свобода людини – це її зарплата, а кількість розбитих облич – слава. Потрощені мегафони, порвані куртки, вибиті на мітингу студентські брекети – це прояв відданості наказам і того, який я крутий. Я працюю у спецпідрозділі «Беркут». Проти геїв, підприємців, опозиції, нациків, що для мене одне й те саме, любе голубе. У органів є спецоперації, спеціальні фізичні навики. Кожна позиція мас залежить від нас і не довбе. Навіщо аргументи і доводи заплутані, як змії? Навіщо суперечки тривалі, як судовий процес? Кількість людей, які свої принципи не змінюють під ударами дубинок – нульовий процент. Так як мама бере до грудей, контролюючи час годування дитинку, так і моя поведінка контролює тих людей, яким здається, що вони контролюють свою поведінку. Я працюю у спецпідрозділі «Беркут» Міністерства внутрішніх справ. На все, крім наказів зверху, я тупо клав. Такий вірш про Беркут від імені беркутівців.
Прекрасно.
До речі, колись і на одній з наступних акцій по захисту Сяйва я теж читав цей вірш. І там дійсно стояли беркутівці і слухали це все, не знаю, ніяк не зреагували.
Реакції не бачив?
<laughs> Ну, але органи чули. <laughs> Гаразд. Наступний вірш Верлібр, він присвячується старим слемерам. Деякі слемери, прочитавши, прочитавши його, питали, це про мене? Там, ну, тобто, хоча це не такий не іронічний.
Гірше, коли почнуть питати беркутівці.
<laughs> Це про мене, як ти міг? <laughs> Гаразд, вірш називається «Криза середнього мужчини». Мужчина, у якого в житті нічого не стається. Слава Богу, що хоча б встає. Мужчина, якому все одно, він чистить бороду замість зубів. І на питання про свій сімейний стан він відповідає: «Не маю таких шкідливих звичок». Він гортає стоси дисків, а дисками, крім хребта, уже ніхто не користується. Шукає кінострічку цікаву для сліз або хоча б для приводу посидіти з пивком. Іноді людині варто побути калікою або хоча б слемером. Без слему він був би ніким, зі слемом він хоча б зруйнований. Руїни – це його улюблений літературний герой.
Йому в двері постійно стукаються сектанти, інваліди останнього дня. Він їх, як і сусідів, сприймає за рідних, а всяку рідню уже давно ігнорить. Одним словом, моцно заматрьошений в себе. Симулює життя. Якби його випустили на футбольне поле, весь матч пролежав би, тримаючись за ногу. Він думав, що керівні посади дістаються тому, хто не може ніким стати. Стати кимсь значить стати хоча б інвалідом, інвалідом рукодільного труда. У інвалідів проглядаються певні соціальні перспективи, а експеримент над собою провалився. Криза така, що навіть інвалідом стати не вдалося. Весь рік був схожий на масовий психоз. Зараз теж просто атомна війна позитиву. Стоїть перед дзеркалом, чекає тебе з бритвою в руці. Такий теж, в принципі, по-моєму, жорсткий текст.
Я, здається, пам'ятаю, читала його там в якомусь блогові могла, бо чомусь він мені знайомий, ти його...
Може бути, так, він був один раз розміщений.
Пам'ятаю, він мені ще тоді сподобався дуже, як, як такий глибокий погляд <laughs> всередину проблеми.
Тобто, ну, просто я спробував з інакшого погляду на слемерів підійти, бо здається, що вони, ну, тексти дуже слабі досить в слемерській поезії, а тут, але це трагедія, ну, ніби трагедія клоуна, який постійно виступає десь в цирку, а тут заходить до себе в роздягальню і чекає з бритвою. І останній текст, такий дівочий-дівочий, дуже інтимна лірика, називається «Коли ти шукала свого коханого». Коли ти шукала свого коханого, чекала його у прозорій зливі, з тобою просто спали охайно, з часом забувши про презервативи. Коли ти хотіла чіткі стосунки, спільні прогулянки і вечері, кожен збирав свої речі до сумки і зачиняв перед носом двері. Коли ти ходила на дискотеки знімати собі одноразових хлопців, дещо зникає після аптеки, дещо можна попрати у хлорці. Коли тебе покидали саму і від таблеток ставало шумно, ти виживала лише тому, що хтось промивав тобі шлунок, хтось задивлявся в твою мовчанку, хтось тобі дав ще ковток води. Ось чому те, чого прагнеш спочатку, варте того, щоб чекати завжди.
Абсолютно інша, так би мовити, іпостась Павла Коробчука.
Так.
І на цій романтичній ноті ми завершуємо цю дуже приємну розмову. Дуже дякую тобі, Павло, за те, що ти приїхав до нас, поговорив з нами.
Дякую.
Сподіваємося, що нашим слухачам також буде цікаво все це почути.